Є багато визначень історії як науки, як галузі знань, як навчальної дисципліни. Багато праць з методики та методології. У мене ж визріло інше визначення історії. Це наука, яка забезпечує самозбереження, самоідентифікацію та самоствердження народу, нації, людства. Хто засвоює, вивчає, аналізує, досліджує, той виживає. А хто ні, платить подвійну ціну або зникає. До чого це я? Усі знають цих персонажів, чи як їх титулують історичних особистостей, як Михайло Грушевський, Павло Скоропадський, Євген Петрушевич, Володимир Винниченко, Симон Петлюра. Хто знає, дав вірну відповідь. Це керманичі української державності в період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Але щось пішло не так у ці чотири буремні роки. Інтернет, Ютуб переповнений їхніми біографіями, оцінками їх, оцінками, їх героїзують, демонізують. Усі вони майже герої, але щось пішло не так. Чому? Спробую відповісти. Хоча зовсім гарні історики вже знають вірну відповідь. Але мій канал називається «Історія для всіх», тому декілька хвилин уваги. Отже, Михайло Сергійович Грушевський. Я особисто вважаю, що його роль дещо перебільшена і більше деструктивна, ніж конструктивна. Просто у потрібний час в Україні не було настільки авторитетної і одночасно прийнятної усіма особи з політичними поглядами, досвідом та авторитетом серед політичних партій. Грушевський був нейтральною фігурою, тому став не стільки політичним, скільки духовним натхненником революційних подій. За чотирнадцять місяців очолювана ним Українська Центральна Рада хиталася від автономії до федералізації, від федералізації до незалежності. Був розпочатий процес державотворення, проте він так і не досягнув логічного завершення. Не було створено ні фінансової, ні правоохоронної, ні судової систем. Керівництво всіляко ігнорувало створення армії. Грушевський чомусь як вогню боявся національно-визвольного характеру. Пригадайте виступ полуботківців і подальші дії Центральної Ради. Мені не зрозуміло, чому він, професор історії, не розумів згубного впливу Росії. Чому професор історії не розумів згубного впливу марксизму? Так, була проведена блискуча зовнішньополітична акція у Брест-Литовську в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Але цією перемогою Центральна Рада так і не змогла скористатись. Пацифізм Грушевського мене просто дратує, і в результаті ми маємо трагедію під Крутами. Чому? Павло Петрович Скоропадський очолив Українську національно-демократичну революцію у найбільш тяжчий в умовах найскладнішої геополітичної ситуації час. Громадянська війна в Росії, розвал Російської імперії, виникнення таких держав, як Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Польща.
Він став творцем української держави. Так, зараз полетять, можливо, коментарі на кшталт «маріонетка Німеччини», але почекайте. Створення армії, флоту, правоохоронної системи, фінансової системи, банку, українізація освіти, створення національної бібліотеки, архіву, академії наук, врешті-решт. Так, Скоропадський не був на сто відсотків українським лідером. Проте в галузі державотворення здійснив те, що не зробили до нього і не зробили після нього. Навіть у жовтні запропонував створити коаліційний уряд, включивши представників Українського національного союзу. Скоропадський, як ніхто, розумів згубність більшовицького режиму. Про останніх двох осіб у мене є відповідне відео на каналі, де я їх називаю пройдисвітами української історії. Ви, мабуть, зрозуміли, що мова йде про Василя Кириловича Винниченка та Симона Васильовича Петлюру. Це українські червоні, які хотіли побудувати радянську владу українського зразка. Саме на Винниченку лежить відповідальність за трагедію під Крутами. В той час Винниченко очолював генеральний секретаріат, і рішення про відправлення війська мав бути прийнятий саме генеральним секретарем, але він чомусь зник з Києва. Це той самий Винниченко, який намагався домовитись з більшовиками. Уявляєте собі, після трагедії в Києві, після київської різанини він ще хотів домовитись з більшовиками. А коли не вдалося, утік за кордон. Так, звичайно, за кордоном любити Україну зручніше. Традиції Винниченка досі живуть у Верховній Раді України. Симон Петлюра, який помножив на нуль акт злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, віддавши полякам Галичину. Винниченко з Петлюрою – це ті два негідники, які розпочали повстання проти Скоропадського в умовах агресії Червоної та Білої Росії. Це саме ті лідери директорії, які гризлися за владу, а в цей самий час в Україні почина, почалась громадянська війна. Як гарно про них сказав Остап Вишня. У вагоні директорія, під вагоном територія. Що в результаті? А в результаті в Україні бракувало політичних сил, здатних втілювати ідеологію консенсусу. Натомість політичні табори зайняли, займали діаметрально протилежні позиції і діяли на самознищення. Ціною такої боротьби стала втрата Україною шансу стати незалежною демократичною державою. Будь-яка політична сила, насамперед демократична, яка бере владу і бере на себе відповідальність перед народом, мусить діяти наступально, послідовно, ініціативно. Ці кроки мають збігатися з настроями та сподіваннями найзначніших верств суспільства. Якою б не була вага зовнішніх чинників та сила у державотворчому процесі, опору завжди слід шукати всередині країни.
Це ж так очевидно. Сила держави у єдності влади. Сила держави у єдності влади і народу. Тому, панове, двійка з історії України.